Привіт, друзі! Чи буде люблячий Бог карати за гріхи? Сьогодні існує дуже багато думок і дискусій про те, як правильно вірити в Бога і в кого вчитися вірі. Чи потрібна церква і пастор? Чи існує пекло? Чи буде Бог карати за гріх, якщо Бог є любов? Сьогодні є достатньо різних вчень і філософій, які вчать, що пекла немає, покарання за гріхи не буде. Книга Откровення допомагає в цьому розібратися. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, що були в них, і судимий був кожний за ділами своїми, і смерть, і пекло кинуті в озеро вогненне. Це смерть друга. І хто не був записаний у книзі життя, той був кинутий в озеро вогненне. Часто можна почути: справи неважливі, потрібна тільки віра, Бог добрий, ми всі його діти, і карати він нікого не буде. Але це брехня і сатанинське.